А у нас сьогодні новенька розпаковочка з Temu. Не знаю, що трапилось із замовленнями, але мені всі посилки їдуть не більше двох-трьох тижнів точно, хоча влітку, коли я замовляла, і весною, вони доїжджали ну максимум за тиждень, за півтора. Перше, що я дістала, це ось така лампа. В принципі, огляд на цю лампу ви можете побачити в минулому відео. Вона така сама. Відключення світла з датчиком руху просто must have. Далі ще одна лампа, але вже тридцять сантиметрів. Також з датчиком руху. Заряджається, кріпиться на магніти. Супер, дуже задоволена. Якась манюнька коробочка. Як його відкрити? А, о, це я дуже довго чекала і дуже сильно. Це ось така лампа для читання. Вона працює на батарейках. Прикольно, так кріпиться на книжку. Вона може змінювати колір освітлення. Це пензлики, які я замовляла. Я на них дуже чекала, бо по відгуках вони були прям що супер-пупер класне. Показувати не буду, пробіжимось по одному ось цьому. О, лізе з нього потужно. Ось цей прикольний, я думаю, їм буде дуже навіть м'яко наносити тональну основу. А ось цим якісь рідкі, типу рум'яна, бронзер. Приємні, ну нічого більше не можу сказати, потрібно лише тестувати. Так, у мене тут трішки може бути зайвих звуків, бо тут хтось прокинувся і хоче кусати все, що я розпакувала. Це вже гірлянда, яку я дуже довго чекала і хотіла її повісити десь отут позаду, просто по периметру цієї кімнати. Але щось мені здається, що за цим пухнастим етім воно не виживе. Тому, може, повішу її на ялинку, може і не повішу. Це також, типу, ось така гірлянда роса. Я вам ставлю відео, як вона працює, бо вона на батарейках, мені потрібно їх ставити і, в принципі, перевірити взагалі, чи працює вона. І останнє, що є в цьому пакеті, це ось така косметичка. Я на неї також дуже-дуже-дуже чекала. Але, ну, слухайте, в принципі... Ой, фу, воняє. Якщо дуже сильно захотіти, можна і всю квартиру помістити. Я чогось думала, що вона буде набагато менша, ну, в принципі, в відгуках те, що я бачила фотки. Вона була якась маленька. Воно все влізло. Я вважаю, оп, за свої гроші.